Добрий день! Сьогодні ми маємо шостий iPhone. Маємо оригінальні чохли на шостий iPhone. Шкіряні чохли різного кольору, дуже-дуже хорошої якості. Давайте спробуємо, що нам більше сподобається. Дуже гарна якість. Я маю надію, що він ідеально стане на телефон. Вибачте за тавтологію, але шкіряний чохол став на телефон як рідна шкіра. Дуже гарно буде захищати його. Телефон не буде тертись. Закруглені краї не будуть дряпати. Не заважає кнопочкам працювати. Все працює, заблоковується, розблоковується. Гучність у нас регулюється. Все працює ідеально. Лишилось тільки зупинити свій вибір на якому з тих кольорів. Чорного, золотого, блакитного і темно-синього кольору. Чорний мені дуже подобається, я ще подивлюсь синій. Синій чохольчик теж дуже гарний. І на дотик, на відчуття. Синій чохольчик теж дуже гарний. Я свій вибір зробив, а ви можете вибирати в нашому магазині оригінальні чохли на п'ятий і шостий iPhone, шкіряні різного кольору. Дякую.